Чи є на шанси, що в березні цей закон буде представлений в парламенті і за нього будуть голосувати? Чи все-таки це таке, такі заяви з боку Міноборони для відвернення уваги, аби не було далі цих акцій протесту і обурень? Далі про це будемо говорити з ветераном російсько-української війни, а також політологом Станіславом Федорчуком. І заодно в нього розпитаємо взагалі, які в нього очікування від наступного двадцять п'ятого року. Чи дійсно е, демобілізація буде на часі, чи не буде замороження війни можливе, чи все-таки нічого у нас нового не чекає, і війна буде тривати так, як і зараз, і нікого не демобілізують. Станіславе, вітаю, дякую, що включились до нас в ефір. Власне, зразу ваш, до вас питання як і до ветерана, як до політолога. Можливо, у вас тут будуть різні погляди, бо ну, і, і ви як ветеран можете бачити своє бачення з проблеми, і як політолог може інше, по-іншому її бачити, але ключове, чи взагалі про демобілізацію говорити на часі, зважаючи, що повномасштабна війна триває і, напевно, аргументи, що ми не маємо зараз права відпускати людей з фронту, бо як інакше воювати, вони мають сенс. Чи все-таки людей треба відпускати, які втомилися, і що тоді робити далі?
Доброго дня, дякую за запитання. Насправді, якби ми жили в якомусь часі не тотальної війни, можна було би в черговий раз запропонувати якісь популістське рішення, яке би вітало суспільство і так далі. Однак наразі ми маємо визнати, що мирне життя в Україні або майже мирне життя можливе тільки за умови, що Збройні сили України, Сили оборони України вирішують завдання захисту кожного з нас. Відповідно, ставлення до Збройних сил має бути відповідним. І відсутність граничних термінів служби – це відсутність адекватного ставлення суспільства і влади до військовослужбовців. І, на мою думку, граничний термін служби має нарешті з'явитися. Військовослужбовці мають розуміти, після якого терміну вони зможуть піти додому, щоб перепочити протягом півроку, року, відповідно до законодавства, яке буде, я сподіваюся, рано чи пізно прийнято. Це перший момент. Момент другий. Ми об'єктивно опинилися в ситуації, яка мені в чомусь нагадує першу війну російсько-українську з чотирнадцятого року до двадцять другого, коли чимало представників суспільства вважають, що служба в армії, вона тільки для патріотів, до яких ставляться з таким легким презирством на межі е, зневаги, і для тих невдах, в лапках, звичайно, які були мобілізовані.
І, на мою думку, ми мусимо починати цю довгу розмову з суспільством про те, що службу мають міняти, тих, хто вже відслужив, мають міняти наступні військовослужбовці. Бо інакшого рецепту нашої майбутньої перемоги і відбиття від ворога просто не існує.
А що в такому разі може бути аргументом до цього суспільства, яке наразі не хоче та, йти, ховається, не знаю, там бронюється і, і різні можуть бути речі, для того, щоб переконати його, що ось ти мусиш піти і замінити того, хто там три роки або понад три роки воює?
В мене є друзі, які перебувають в зоні бойових дій, які виконують різні завдання вже протягом одинадцяти років. І, на мою думку, треба відмовитися, знову ж таки, від самоомани. Ми не зможемо виховати громадян за місяць чи за два. Жодна рекламна кампанія не зробить споживацького настрою патріотичний чи ще якийсь. Відповідно, на мою думку, оскільки зараз український бюджет наповнений технічною допомогою від партнерів, треба нарешті наважитися і сказати про те, що має бути матеріальне заохочення тих, хто йде до лав Сил оборони України на контракт. Ти пройшов базову військову підготовку, підписав контракт на проходження служби, відповідно, ти маєш отримати виплату одразу на свої рахунки. Я думаю, що в такий спосіб частина е, тих громадян, які ще вагаються, можуть прийти. Повірити в те, що ми зможемо закликами розбудити байдужих, навряд чи. Так, я переконаний, що з певним загостренням на фронті ще певна кількість добровольців і просто чесних людей е, дійдуть до Т Ц К та С П. Однак е, людей потрібно значно більше, ніж є зараз. Відповідно, я за те, щоб ми нарешті почали навіть іти шляхом матеріального заохочення для того, щоб забезпечити потреби армії. Перестати думати про те, що просто треба ще один добрий ролик, просто треба ще одна якась прес-конференція чи ще одна зустріч з блогерами. Бо, на мою думку, частина політичного і військового керівництва не хоче усвідомити той факт, що нинішні методи залучення і способи вони себе, на жаль, не виправдовують, не дають необхідного ефекту. Відповідно, треба переглядати системно проблему залучення людей до лав Сил оборони.
А чи віриш ти, що вісімнадцятого березня, як зараз обіцяють, ну це вже буде енне відтермінування закону про демобілізацію, що він таки буде? Чи це така просто обіцянка, щоб відволікти увагу і нікого не злити, чи все-таки, чи він, чи взагалі він можливий, на твою думку? Бо зараз, я так розумію, більше прийнятний буде варіант, що приймуть закон, який просто дозволить більше відпусток для тих, хто ну, в зоні бойових дій мінімум вісімнадцять місяців, як кажуть, та, що буде їм додаткова відпустка, що буде реабілітація. Чи все-таки ти віриш, що такий закон цей про термін служби дуже чіткий і демобілізацію буде в березні наступного року?
Чесно кажучи, дивлячись на попередні спроби прийняти цей закон, я чудово розумію, що проблема була не в тому дев'ять місяців чекати до листопада, бо в листопаді нам анонсували прийняття цього закону. А проблема банально в тому, що не вистачає людей і не вистачає людей з досвідом. Відповідно, на мою думку, чому названий березень? Тому що я переконаний, що в парламенті досить багато наївних людей, які вважають, що до березня щось має таки статися, що така кількість військовослужбовців не буде потрібна. Але, як на мене, це знову ж таки про популізм, це не про, не про реальне розуміння ситуації.
Можливо, вони очікують, що буде таке замороження війни, ну, в невідомо якому стані. Чи все-таки навряд чи йдеться про цей аргумент, що просто не зрозуміло, що буде до березня, буде все залежати, як буде діяти Трамп і чи буде допомога. Чи це, власне, від цього, на твою думку, відштовхується керівництво в цих заявах?
Я думаю, керівництво відштовхується від того, що є, скоріш за все, позиція Генерального штабу, позиція керівництва Збройних сил України, яке, ну, будемо казати чесно, не дуже в захопленні від ідеї е, законодавчого закріплення норм по демобілізації, тому що вони чудово розуміють, що прийняття подібного закону в умовах тієї тотальної війни, яка відбувається, може бути достатньо критичним е, з точки зору бойової здатності і втратити бійців і не отримавши нікого натомість, ми можемо отримати великі проблеми. Тому я розумію, як тих, хто боїться прийняття цього закону, так і тих, хто сподівається, що, мовляв, до весни буде легше. І знову ж таки, Всі ці сподівання на Трампа чи сподівання на інших союзників, все це чудово, але ми маємо розуміти, що агресором в цій ситуації є, власне, так звана Російська Федерація. І ніхто не ставить питання, а яким чином відреагує Російська Федерація в разі, якщо Україна а, прийме подібний закон. Чи не стане це сигналом для посилення тиску на нас? Чи не збільшиться кількість м'ясних штурмів? Чи не збільшиться тиск на Україну?
Ми,
І я боюся, що відповідь однозначна.
ми бачимо вже, і, власне, статистика про це свідчить, про збільшення кількості С З Ч. І це так само, вочевидь, відбувається через те, що демобілізації немає і навіть немає такої здорової ротації. Тобто, коли ти можеш просто поїхати додому, якийсь час побути своєю сім'єю, вирішити якісь свої справи. І питання до вас, як ви ставитесь взагалі до С З Ч, власне, як такого, можливо, можливо, крайнього десь кроку, але мене цікавить ваша оцінка того, що зробив Сергій Гнєзділов, коли він пішов в публічне С З Ч, що, власне, вкотре довести, показати, що без чітких термінів служби військові почувають себе рабами. От ваша думка щодо цього?
На мою думку, армія – це не той інститут, де людина може провадити якусь публічну діяльність активно. Тому що в армії, на жаль, чи на щастя, вона таким чином побудована, є чіткі ієрархічні структури, є чіткий зв'язок. Відповідно, коли ти йдеш в С З Ч, з різних причин, ти залишаєш своїх побратимів сам на сам з усім, де би ти не був. Відповідно, однозначно я ставлюся до С З Ч негативно. Питання в іншому. На мою думку, дуже важко реформувати такий інститут, як армія, під час війни. В чомусь я вважаю це практично неможливе завдання. Але я сподіваюся, що варто буде вивчити причини С З Ч для кожного випадку. Тому що, на мою думку, частина тих людей, які пішли в С З Ч, вони пішли не тільки тому, що вони захотіли додому, не тільки тому, що вони втомилися, але й тому, що вони були незадоволені керуванням, яке було продемонстровано щодо них, ставленням. Ми знаємо, що зараз завдяки тим нормам, які запропонували законотворці запропоновано повернутися першого січня частині військовослужбовців. І ми бачимо, що частина з них повертається, але повертається не в свої підрозділи, а в ті підрозділи, чиїм командирам вони довіряють, чиїй підготовці вони довіряють. І це говорить про те, що ми маємо підвищити мобільність військовослужбовців всередині Збройних сил України, всередині Національної гвардії, Служби безпеки, інших підрозділів, Державної прикордонної служби. І це так само буде зменшувати тиск. Людина має мати вибір, де їй служити в разі, якщо вона почувається, що вона не на своєму місці в конкретному підрозділі.
Ключова е, проблема в демобілізації – це проблема з мобілізацією, ну, це історія з мобілізацією. І крім того, щоб підвищувати зарплати військовим, то що ти раніше казав, що є якісь механізми зараз для влади, як, що робити далі з тією мобілізацією, тому що е, бусифікація далі, навіть бусифікація показує, не дає результатів, і людей бракує.
Як стратегічне рішення я би пропонував звернутися до ветеранських спільнот, до добровольчих спільнот і починати масову підготовку населення до відбиття агресії. Без імітації цієї роботи, а створення повноцінних центрів, які би надавали інформацію, які би давали певні тренінги, певні знання і вміння для того, щоб кожен український громадянин розумів, що ці знання є наразі необхідною складовою його життя, що це не стосується тільки тих людей, які вже перебувають в армії, або чекають на повістку, або ще вчаться в військовому училищі чи ліцеї. Як на мене, це було би доброю відповіддю на те, яким чином ми готуємося до війни, готуємося до мобілізації, демобілізації. Бо робити вигляд, що якщо ми більш жорстко закрутимо гайки, і від цього в нас з'являться нові мотивовані бійці, чи люди з відповідними і необхідними для армії знаннями, це самообман. І я думаю, що шлях самообману, він найгірший. Треба навчитися приймати важкі рішення, тим більше, що у влади під час воєнного стану є для цього безліч інструментів. І, відповідно, є ресурси для того, щоб втілювати це в життя, а не імітувати е, бурхливу діяльність.
Угу. І на кінець, оскільки це наш останній ефір перед Новим роком, я розумію, що ти не астролог, але все-таки як політолог, що ти очікуєш від наступного року? Відчуття, що багато вже українців очікує все-таки, що буде замороження війни, але там з останніми заявами вже, ну, в медіа, що Путін не готовий навіть прийняти ці умови Трампа, які пропонують його, це замороження на таких умовах не цікавить. Якщо дивитись взагалі, отак, що зараз запускається, які меседжі, думки, аналізи в медіа, то в соцмережі те, що Україна все-таки прямує так вперто до поразки, що чи ледь замороження – це наш зараз єдиний вихід. Що ти чекаєш двадцять п'ятого року і які шанси України не програти війну?
У двадцять п'ятому році я чекаю на серійне виробництво нових засобів озброєнь на території України, які, я думаю, в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року чітко доведуть російському політичному керівництву, що в будь-яку гру можна грати вдвох. Це перше, чого я очікую. Друге, чого я очікую, того, що санкції, особливо щодо тіньового флоту Російської так званої Федерації, вони так само посиляться і будуть значним фактором тиску на окупантів. Звичайно, я очікую того, що, на жаль, частина політичних еліт України пробує далі робити вигляд, що вибори можливі, і спробує далі хитати власне човна і розповідати про те, що треба просто поміняти політиків і, мовляв, війна собі скінчиться. Думаю, що наступний рік буде непростим, однак принесе українцям певні причини для радості. Я не бачу, звичайно, можливості швидкого закінчення війни в наступному році. Однак я вірю в те, що друге дихання і третє українців має відкритися, тим більше, що ми бачимо, що наші закордонні партнери зараз надають величезну кількість грошової допомоги. І я дуже сподіваюся, що ця допомога буде спрямована в тому числі на посилення виробництва української зброї, на посилення Збройних сил України. І, звичайно, я дуже сподіваюся, що будуть прагматичні кроки щодо залучення людей до мобілізації, можливо, з одномоментними виплатами за проходження військової служби за контрактом для тих людей, які свідомо оберуть цей шлях.
Тобто замороження війни е, ти не прогнозуєш на найближчі, принаймні, півроку? На жаль, ні. Ну, може, це і на щастя, тому що нам воно теж, кажуть, невигідно, бо, бо за той час, поки ми заморозимось, то Росія підготує новий повномасштабний наступ.
Поки що я не бачу причин для Росії для того, щоб відмовлятися від продовження наступальних дій. Поки в них все виходить з проблемами, не так швидко, як би їм хотілося, але, на жаль, вони просуваються. Тому я не бачу причин в нинішній позиції, поки Росія не отримала якусь відчутну шкоду від війни з нами, щоб вони взагалі погодилися на якийсь формат навіть перемовин. Бо наразі Путін повторює тільки формулу капітуляції України, і це єдина відповідь, яка його цікавить, незалежно від того, хто його запитує – Орбан, Фіцо, Трамп чи, чи власне, Шольц.
Угу. Ну і, відповідно, в двадцять п'ятому році війна не завершиться, швидше за все.
На жаль, скоріш за все, не завершиться.
Дякую, дякую.
Дякую.